Добрий вечір. Давайте запросимо сьогодні без усяких пояснень на цю сцену бажаючих вожатих або вихователів з нами погратися. 6 вожатих або вихователів нам потрібно. Наталя Валерівна, ви йдете грати? А, все добре. Добре. Отже, ще один учасник зараз підійде. Ну, а я вам хочу сказати про те, що ви вже у нас в таборі достатньо освоїлися для того, щоб сьогодні вожаті з вихователями вас не підтримували, а грали проти вас. Отож, розпочинаємо нашу сьогоднішню вечірню програму під назвою «Хто проти вожатого?». Хто хоче позмагатися проти нашої сильної команди вожатих, будь ласка, виходьте по одній дитині з загону. Але це мають бути не просто хто хоче, а дуже активні, кмітливі, креативні діти. 6 чоловік, отже, по одній дитині з кожного загону. Є 6 чоловік дітей, є 5 вожатих. Ірина Васильівна спасає нашу команду вожатих. І вам для початку потрібно придумати собі назви. Швиденько об'єдналися, придумуємо назви. І хочу вам сказати, що сьогодні у нас дуже серйозне журі. Відмінний вихователь 4, 5 та 6 загону Юлія Анатолівна. Давайте їй поаплодуємо. Та медична сестра нашого табору Наталя Валерівна. І Саша Сапіташ. Голова журі. Ну що, девіз не треба, тільки назву. Є? Отже, слухаємо представлення першої команди. Ваша назва?
Мочалки.
Мочалки і команда дітей.
П'ятий загін дав. Пельмешки!
Пельмешки. Отже, почнемо ми з вами змагатися з дуже простого конкурсу. А чого вже? А, вже помінялись. Добре. Нам потрібно з вами зараз згадати, як ми грали у конкурс акторської майстерності, де ми показували щось жестами і мімікою. Зараз вам потрібно буде це саме робити, але показувати назву пісні. Ні в якому разі ми не показуємо співака. Ми ні в якому разі не показуємо рухи до цієї пісні. Ми просто показуємо слова з пісні або її назву. Зрозуміли? Отже, одна команда відходить трішечки в сторону, друга команда посувається сюди. Я кажу одному гравцеві на вушко назву пісні, він показує це своїй команді. А глядачі, ваше сьогоднішнє завдання – сидіти дуже тихенько та нікому не підказувати. Якщо я почую підказку з вашої сторони, я просто не зарахую цю відповідь вашій команді. Зрозуміли? Домовились? Отже, давайте розпочнемо із команди старшеньких наших діток.
Привіт, поцілуй.
Мікрофон.
Ще не придумав.
Наш мікрофон щось.
Віагра?
Ми не показуємо співака, ми показуємо
Не ангелы?
Ні, пісню.
пісню або слова з пісні.
Типа я дуже класна, да?
Все будет хорошо?
Я класна, да? Ну да, ну.
Дівчатки, говоріть в мікрофон, бо діти сидять всі.
Я все одно підпишу.
Ну, говоріть які-небудь слова.
Я.
Я класна дуже.
Говоріть в мікрофон.
Я класна, ну. Гурт якийсь.
Ні.
Багато. Назва.
Мікрофон ближче.
Я такая классная.
Не говоріть там на місцях.
Ну, іду.
Я такая классная, иду, иду, иду.
Дівчатки, говоріть в мікрофон, бо дітям сумно, вони сидять, нічого не чують. І ви стоїте там. То, що він показує, то і говоріть.
Та що він показує? Живіт Одне і те же показує.
Він показує. Я классная.
Класно і на грудь показує.
Ну, другими словами, він ж показує далі, перебирайте варіанти.
Крутая.
Класно, що які можуть бути?
Чарівна. Чудово. Супер.
Я, ти. Ми. Класні.
Я така класна.
Я.
Мікрофон.
Я. Ти.
Ми.
Ми.
Блін.
Отже, журі не може більше витримати такого позору. І ось яку пісню ми їм загадували.
Ну, ти. Ми. Ми. Їдемо.
Тож мікрофон кажіть, молодь.
Та ж мікрофон, кажу, говоріть.
Всі свої версії.
Ми їдемо вниз.
Показуй активніше, вони ніколи не відгадають.
Їде маршрутка.
Мікрофон ближче до губ можна поставити.
Ми їдемо тут.
Не показуй ніяке тут, а показуй слова. Ну які? Ти саме головне слово взагалі не показуєш.
Це зв'язано щось з морем взагалі?
Ми їдемо на море.
Ялта, як ти їдеш на море?
Так, у дітей є варіанти? Наприклад, ми приїхали з тобою у Джерельце, міняємо дітей.
Ти йдеш з кимось.
А я йду такая вся.
Гуляєш. Ти ні, ти не.
А я йду такая вся Дольче Габбана.
Ми.
Ми йдемо. Ми.
Руслан Сергійович. Руслан Сергійович. Мужчина.
Мужчина.
А.
Іде, гуляє. Щось сняв шляпу. Сняв шляпу?
Говоріть близько в мікрофон.
Натуральний блондин?
Шляпу сняв. Вклонився комусь.
Добрий день, добрий день.
То який? Вічно молодой.
Вічно
Елегант.
Елегантний.
чарівний, воспитанный,
Воспитанный. А мужчина?
Тихо!
элегантный мужчина.
Є така пісня?
Ну я не знаю, я говорю.
О боже, какой мужчина! С палочкой? Интеллигенция. Дима Калиненко.
Може, це Звєрєв?
Дивіться далі. Що кругло?
На большом воздушном шаре?
Да. Нет.
Мужчина. Круг. Круг. Станьте, дети, станьте в круг.
Пішов сюди.
Не говори.
Все, можна?
Круг. П'ять слів.
Я забираю мікрофон, ви починаєте говорити. Давайте тако, даю мікрофон і туди говорите.
Каділак.
Ні.
Ну. П'ять слів. Перше слово. Сонце.
Покажи по-людськи. Да, давай всі слова проговори, а потім ми вгадаємо пісню.
Дом. Силач. Небо. Дождь. Шар. Алые паруса. Дерева. Дерева.
Показуй далі.
Які?
Ніякі, показуй далі.
Хитаються дерева. В полі березка стояла.
Не березка. Та що ти їм показуєш? То ж покажи слова.
На горі, на горі два дубки.
Правильно, але...
Ні, не пісня, пісня. Ну.
Тож вона і пісню показує.
Мужчина.
Мужчина. О боже, какой мужчина!
Він на предмети не показує, не можна показувати на предмети.
Трава.
В траве сидел. В траве сидел.
Боже, що б ви робили без Ю?